Люди завжди прагнуть експериментувати з природою, створюючи нові види тварин. Сьогодні ми познайомимося ще 5 унікальними гібридами, які дивують своєю природою, зовнішнім виглядом та поведінкою. Койвовк – гібрид койота та самки вовка. Вони більші та сильніші за звичайних койотів, але зберігають їхню хитрість і здатність адаптуватися до різних умов. З кожним роком популяція койвовків збільшується, оскільки природні ареали вовків і койотів починають перетинатися все частіше. Вовкособака або чехословацька вовкособака – унікальна порода, що виникла внаслідок схрещування німецької вівчарки та карпатського вовка. Спочатку цей гібрид виводили для військових потреб, оскільки він поєднує силу і витривалість вовка з інтелектом і дресированістю вівчарки. Сучасні вовкособаки вже офіційно визнані як порода і використовуються в пошуково-рятувальних операціях. Кама – результат штучного запліднення самця одногорбого верблюда дромадера і самки лами. Вчені прагнули створити тварину, яка буде поєднувати в собі сили верблюда і м'яку шерсть лами. Ками мають довгі ноги, але не мають горба, а їхній характер значно спокійніший, ніж у диких верблюдів. Нарлуга – рідкісний гібрид білуги і нарвала. У нарлуг може бути як характерний нарвальський бивень, так і змішане забарвлення шкіри. Ці гібриди рідко зустрічаються в природі, але через зміни клімату все частіше спостерігаються в північних морях. Касаткодельфін – поєднання самця чорної касатки та самки дельфіна афаліни. Касаткодельфіни більші за звичайних дельфінів, але мають більш плавні рухи і відмінну швидкість. Перший касаткодельфін, що вижив, народився на Гаваях і став справжньою зіркою серед морських мешканців. Як бачимо, світ гібридних тварин сповнений дивовижних сюрпризів. Але наскільки ці експерименти виправдані? Діліться своїми думками в коментарях і підписуйтесь, щоб не пропустити цікаві факти про світ навколо нас.